Металевий виробничий ангар величезних розмірів, шириною 40 метрів, довжиною 120 метрів. От це від нього такі металеві ферми, як ви бачите. Ферма складається з двох елементів. Одна ферма, оця частина нижня, вона має 10 метрів. Висота, виходить, в неї 215 сантиметрів. Виготовлена буває нижній кутник, верніше верхній кутник сотий, подвійний сотий. А нижня частина цієї ферми виготовлена з двотаврової балки 230 двотаврова балка. Ось так виглядає, кожна ферма пронумерована, 32, 30. Маємо в наявності, можемо продавати частинами, буде цілий ангар. Тут під фермою ферми, зараз заїхали лише ферми, ще будуть колони, прогони, загально весь комплект приблизно буде важити 140 тонн. Тому, кого цікавить от такі металеві ангари великих розмірів, можете набирати за телефоном у шапці профіля. Поки маємо в наявності, зможемо відвантажити до вас. Будуємо разом!